Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Вечір п'ятниці» на Першому міському. В студії працює Олександр Сопельник. І сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість. Адже до Кривого Рогу завітав відомий стендап-комік Славік Мартинюк зі своїм ювілейним благодійним туром «Найкраще і найгірше», частина від якого буде передана на потреби захисникам України. І сьогодні Славік завітав і до нашої студії. Славік, вітаю.
Привіт.
Славік, перше питання, як тобі Кривий Ріг взагалі?
На жаль, не відповім на нього, тому що я вже вдруге в Кривому Розі, але у мене такий тур, що я приїжджаю в готель, в душ, на концерт, назад в готель поїсти, спати і наступне місто. Тому не дуже подивився, на жаль, Кривий Ріг.
Тобто нема часу взагалі роздивитись не тільки Кривий Ріг, я так розумію, і інші міста, так?
Як в якому місці, але зазвичай нема взагалі на це часу вже.
Угу, зрозумів. А Славік, розкажи про тур. Скільки буде йти, скільки міст в ньому, так? Які концерти?
Він вже майже закінчується, всього 19 міст, виходить. Сьогодні передостанній концерт, завтра останній концерт в Черкасах. Всього 19 міст вийшло. Львів, Тернопіль, Київ, ну багато міст, всі фактично великі міста, які є в Україні.
Угу. А, Славік, чому така, ну, трішки дивна назва, так? Найкраще, я розумію, чому, так, але найкраще і найгірше. Чому така назва?
Так, я цю назву пояснюю на самому концерті. Найкраще і найгірше, тому що тут зібрані як і найкращі, так і найгірші мої жарти за останні 10 років. І незрозуміло деякі. В цьому і сенс. <laughs> Так.
На твою думку, чому стендап став таким популярним? От за, скажімо так, дуже короткий період часу, так? От за ось це, можливо, можна навіть сказати, що за час повномасштабної війни Російської Федерації на території України, чому став таким популярним?
Я думаю, одна з основних причин – це те, що люди з початку повномасштабного вторгнення почали відмовлятись від російського контенту. І, відповідно, знайшли наші українські аналоги і почали їх дивитися.
Угу. Чи змінився якось твій гумор за цей період війни, так? Можливо, там і став трішки там гострішим, там, чи ще щось?
Коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, то я тільки про це і писав, тільки про це і жартував. Тобто там перші відео, які вже я випускав після 24 лютого, вони в основному про війну.
Бо це була найбільш така актуальна, наболіла тема, про яку хотілося говорити. Згодом потрошки я почав пробувати інші теми вже розказувати. І поступово воно якось так все склалось, що на цьому концерті, наприклад, в мене загалом концерт не про війну, тобто він не про це. Але цього неможливо ніяк уникнути, і про це, я вважаю, не варто мовчати, ігнорувати те, що у нас відбувається, в жодному випадку не варто. Тому там є велика частина все одно про війну, про те, що власне гумор і жарти допомагають робити страшні речі менш страшними. Це от також цей концерт, він також і про це трішки. Ну і про те, що ми, українці, ми завжди стараємось жартувати, що що би зараз у нас не сталося, ми будемо просто, половина України буде робити меми, інша половина буде дивитися ці меми. <laughs> Мені здається, так.
Славік, таке питання, знаєш, от кажуть, що от стендап-коміки, так, вони от більшу частину свого гумору, свого матеріалу, так, вони беруть життя зі свого життя, так, що там з ними відбувалось, і переносять це на сцену, так? А чи багато в тебе такого матеріалу?
В мене, напевне, в основному весь такий матеріал. Тобто в мене є частина жартів не взагалі не про мене, про там події, які відбуваються, про людей інших, про якісь певні явища, які мені там подобаються, не подобаються. Але в основному більшість моїх жартів, вони про мене, про мої стосунки, про мою освіту, про роботу колишню і багато всього. Тобто я так давно собі вирішив, що це буде найпростіше жартувати про самого себе, бо я так точно нікого не ображу, хоча люди все одно якось ображаються, хоч це і про мене. От, і себе я знаю найкраще, і це близько мені, я розказую те, що близько мені.
Угу. Славік, я не можу не запитати тебе таке питання, так?
Угу.
Ну, я був фанатом гумору, скажімо так, українського гумору ще до того, як це стало мейнстрімом, скажімо так, так? Але найулюбленіший твій жарт про твою дівчину, яка поїхала до Львова і вивчила слово «най».
Угу. Так.
<laughs> Це життя.
Це повністю з життя. Воно так, ну, звичайно, що воно собі відбулося чуть-чуть по-іншому. Тобто вона дійсно підійшла і така довольна, що от я сьогодні перший раз сказала най слово. От. І я так кажу, а як це? Ну, в якому це було реченні? Типу, най не чіпай, то чи йой най буде. І вона каже, є два значення цього слова.
Так.
Тобто воно фактично так і було, але звичайно, що я це по-іншому чуть відіграю, скорочую, там, забираю лишні слова, щоб воно виглядало сценічно. Але ситуація цілком реальна.
Чудово. Ну, я просто не міг це не запитати, тому що, ну, це один з моїх найулюбленіших твоїх жартів. Слав, як взагалі проходить процес написання, ну, там, виступу, зрозуміло, там, виступ, мені здається, там 15-20 хвилин, так? Але концерт, так? Скільки ти працюєш над цим матеріалом?
Конкретно цей концерт, це вже був матеріал написаний. Тобто більша частина цих жартів вже давно придумана, вона вже перевірена, так можна сказати, що обкатана, вже опрацьована. Тому з цим концертом було значно простіше. Я просто взяв жарти, які в мене є, і розбив їх по темам. Тобто я там починаю спочатку з імпровізації з залом, щоб з ними встановити якийсь коннект, зрозуміти, що за люди прийшли. Потім розказую про себе, про те, що мені 28, що я вже відчуваю, що я старію. З людьми про це спілкуюся, хто старше 28, як там, по ту сторону молодості. <laughs> Тобто так починаю. Потім переходжу, розказую про сім'ю. У мене є великий такий блок про мою сім'ю. Потім розказую про роботу ведучим на весіллі, потім про медицину, про стосунки, і в кінці от я якраз закриваю цим таким блоком про меми, про актуальні події, про росіян. От останні два жарти про росіян у мене в цьому концерті. От, і я стараюсь просто так будувати самий концерт, щоб він мав якусь певну структуру, щоб він мав якусь певну течію, щоб воно не було просто як набір жартів, а щоб спочатку я з людьми знайомлюся, їх розслабляю. Потім я даю якийсь дуже сильний матеріал, вони сміються. Після цього я знову з ними спілкуюся, наприклад. Потім знов даю матеріал. І в кінці вивожу це на якусь таку позитивну ноту про те, що класно, що ми можемо жартувати. <laughs> Навіть коли відбувається війна, ми можемо жартувати. Я можу жартувати, а ви можете слухати жарти.
Угу. Славік, і по твоїй відповіді не можу не запитати. Весільний ведучий чи стендап-комік?
Стендап-комік.
<laughs> Чому?
Я працював ведучим, це складна робота насправді, тому що на тобі величезна відповідальність для більшості людей. Це найважливіший день в житті. І тому на тобі, ну, фактично від тебе залежить, як він пройде. Тому це дуже серйозна відповідальність. Я завжди дуже стресую, завжди переживаю, а чи я допрацював. Якщо щось іде не так, завжди дуже нервуюсь через це. От, і в мене просто немає такого колосального досвіду в цій професії. У мене також, ну, я картавлю, в мене немає прям супер поставленого голосу. Для стендапу це взагалі все одно. Для ведучого все-таки люди хочуть, щоб ведучий такий був, ну, поважний.
Ні, але знаєш, я знаю багатьох ведучих, є там і Трішки картавлять, але вони зробили це, як, знаєш, своєю фішкою, і це дуже, дуже прикольно, дуже круто.
<laughs> Багато хто. Угу. Ну, у мене от таке буває, що мене запрошують люди, які вже мене знають, і тоді це просто в такому випадку проводити весілля, бо я їх попереджую, що я не є професійний ведучий, я більше, ну, стендапер, більше комік. І люди такі, нам таке і треба якраз.
Славік, в мене один є знайомий, ну, скажімо так, починаючий, напевно, стендап-комік, він місцевий, з Кривого Рогу. А розмовляючи з ним, от він каже, так, от кажу, як, ну, ти пишеш свій матеріал? Він каже, а ми, стендап-коміки, ми можемо ходити по вулиці і помічати те, чого не помічаєте ви, там, припустимо, ну, люди, які з гумором там на ви, так?
Угу.
І ми це записуємо і потім переносимо це в матеріал. Чи відбувається в тебе так?
Інколи так буває, але це я так рідко роблю. Тобто я коли йду по вулиці, я собі просто в своїх якихось думках, я не придумую в той момент жарти. Інколи буває, що щось просто стається смішне, і я такий, о, це можна якось інтегрувати зараз в стендап. Зазвичай це в мене все-таки я сідаю вдома і перед комп'ютером і от ставлю собі завдання придумати там 10 жартів про то-то, і сиджу їх просто пишу. Тобто воно в мене так частіше відбувається. Ну, в даний момент. Раніше було таке, що я от так виходив, йшов на виступ, в мене були такі пару разів, я так робив, що я йшов на виступ на відкритий мікрофон, і по дорозі, поки йшов, придумував стендап. Я йшов, там якісь дивлюся, Безхатченко щось там підходить до мене, я вже щось про це собі думаю, накидаю. Тобто інколи так буває, але не завжди.
Угу. Славік, ну і не буду тебе затримувати, так, тому що вже незабаром концерт, 19:00, ПК «Мистецький».
Угу. Так.
І останнє питання. Чого чекати криворіжцям сьогодні на концерті і чого ти очікуєш від криворізької публіки?
Це так, як це вже 18-й концерт, і це вже, мені здається, 6-й чи 7-й, якщо я не помиляюся, підряд концерт, то я очікую, щоб він просто пройшов, я виступив і вже відпочивав трошки. От, насправді немає якихось прям очікувань. Я впевнений просто, що все пройде супер, люди будуть сміятися дуже багато. В кінці вийдуть відсотків, мені здається, 95 задоволені.
Чудово. Ну що ж, я дякую тобі за те, що ти завітав до нашого міста, до міста Кривого Рогу, до нашої студії, до першого міського телеканалу. І бажаю, щоб твій гумор ставав ще більш гострішим, ще більш веселішим і щоб публіка тебе радувала завжди.
Дякую, дякую, що запросили.
Дякую. А ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці», і у гостях у нас був Славік Мартинюк, стендап-комік. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.